Запрошую вас до гри. Я буду починати речення, а вам потрібно його закінчити. Дівчинка миє руки, тому що вони... Дівчинка миє руки, тому що вони брудні. Молодці. Хлопчик лягає спати, тому що на вулиці вже... Хлопчик лягає спати, тому що на вулиці вже ніч. Розумнички. Діти засмагають, тому що на вулиці світить що? Діти засмагають, тому що на вулиці світить сонце. Діти переходять дорогу, тому що... Діти переходять дорогу, тому що світить зелений на світофорі. Дівчинка стоїть, тому що... Дівчинка стоїть, тому що на світофорі червоний. До нас в гості завітала бабуся. Вона зараз буде вам промовляти слова, а вам потрібно до них підібрати слово навпаки. Наприклад, сумно, а навпаки весело. А тепер спробуйте ви. Рано, а навпаки пізно. Тепло, а навпаки холодно. Тихо, а навпаки голосно. Далеко, а навпаки близько. Багато, а навпаки мало. Молодці!